Мій ну зовсім не скромний люксовий вішліст на новий рік. Почнемо з емоцій. Я мрію багато подорожувати і вже давно хочу політати на вертольоті над Нью-Йорком. Планую це зробити в теплу погоду, щоб максимально насолодитися моментом. Далі вінтажний годинник Ролекс в маленькому розмірі з діамантами та рубінами. Я безліч разів уявляла його у себе на зап'ясті і сподіваюся, що ця ціль буде досягнута. Повертаючись до емоцій, я хочу зустріти Новий рік або Різдво в готелі Ritz в Парижі. 31 грудня я мрію одягти розкішну сукню та відвідати найкращий ресторан міста. А 1 числа хочу просто лежати в ліжку готеля Ritz в обіймах одноіменного медведика та Міюші та насолоджуватися смаколиками. Діамантів багато не буває, тому у моєму вішлісті обов'язково є тенісний браслет в 7 карат та тенісне кольє. І завершую цей список найважливішим, щоб мої близькі були живі та здорові. Адже коли це є, хочеться і можеться думати про всі попередні бажання.